А зараз прив'язаною до землі в нас буде Аїша. Вона ще теж не знає, що це таке. І вона, бачите, що починає зразу? Вона зразу починає робити не те, що потрібно. А нам потрібно, щоб вони стояли, а не паслись. Чистку треба мінімальну, не затрачувати багато на неї часу. Більше часу для верхової їзди. Але їзда повинна бути підготовлена.
Молодець. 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 Оце конячка. Підійди. І прив'язана до землі. Молодець. Молодець, Аїша. Молодець. Ну, давай. Давай, моя хороша. Опа. Молодець. Молодець, Аїша. Ти моя золота. Молодець. Ну все, ти готова. Дай. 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 Молодець. Дай ще. Дай. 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 Молодець.
Дай. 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 Молодець. Дай. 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 Молодець. Можна? Ага. Чиї вушки в нас тут? Чиї? Самому незручно знімати. Минулого разу, як Аїша мене трошки скинула, Гаття, телефон сів. Так я от хотів доповнити. Тоді я все рівно на неї сів. Тобто попрацював на землі. Стоп. І все рівно на неї сів. Тобто завжди заняття повинно закінчуватись тим, що виграв не кінь, а ви. І так у нас було з Аїшею. Ну і сьогодні, тобто все на відео показати не можна, але знову робота на землі і на Аїшу я сів. Стоп.
Хорош, ать. Молодець. Нема кому зняти збоку. Ну, тут головне те, що в той день я не здався, я все рівно на неї сів. І ось через пару днів я знов повторив на землі і сів. Колись зніму повне відео, як я це все вже на неї сідаю зараз. Але трапилось це, допустим, чому вона мене скинула? Тому, що, допустим, якщо перший чи другий раз вона ще дозволила сісти, не знала, що це воно таке і що це буде, то на третій раз вона вже знала, що це буде їзда і так далі. І, тобто вона не схотіла підкорятися. Тобто так може бути з кіньми, що молодий кінь вам відразу може від незнання просто дати сісти, бо йому цікаво, що то буде. Але на другий, третій раз, а особливо якщо ви нагрузите його роботою під верхом, він вам уже не дасть сісти. Тому в роботу вступаємо поступово і не форсуємо, і не радуємося тим таким відчуттям, якщо нам вдалося перший раз сісти без проблем, і ми думаємо, о, на другий ми зараз тут все порвемо. На другий може бути все зовсім по-інакшому і на третій. Тому поступово. Ось так у нас Аїша уже в роботі. Збоку знімемо одне окреме відео про неї, як вона під верхом. До побачення.